Без якогось таланту немає жодної людини. Якийсь хист, талант до чогось є у кожного з нас. Інша справа, розвиваємо ми той талант чи ні, користуємося ми ним, чи забили на нього і навіть не звертаємо на те уваги. Особисто ваш талант в емоційній чутливості. Ви просто відчуваєте людей, відчуваєте, коли їм боляче, відчуваєте, коли вони під маскою, що все гаразд, якоїсь веселості, приховують якийсь внутрішній біль. І ви не лише то відчуваєте, а ви здатні прийти на допомогу, підтримати, ніжно, м'яко, ненав'язливо знайти слова підтримки, допомогти людині вийти з того стану емоційного болю. Коли ви цей талант не використовуєте, то ви маєте якесь таке легке спілкування. Ну, якщо ви не відчуваєте або забороняєте собі відчувати, що людині боляче, можна не звертати уваги, як та людина почувається, і спілкуватися так рівно, гармонійно. Але ж ви десь всередині себе все одно розумієте, що це спілкування поверхневе. А в житті ваш талант проявляється в тому, що ви здатні швидко реагувати, швидко діяти, ледь не миттєво приходити на допомогу тому, кому боляче, тому, кому дійсно потрібна якась підтримка, якась емоційна підтримка, душевна підтримка. Ви не вагаєтеся перед тим, як знайти добрі слова, як якось людину підтримати. Щоб розвинути цей талант ще дужче, вам треба зосередитися саме на його розвитку, не розсіюватися на кілька десятків різних справ. От ви знаєте, що у вас оце добре виходить, і вам для цього треба більше зосередитися на цьому таланті, не розвіювати свою увагу ще на щось інше. І якщо ви достатньо розвинете, продвинете, прокачаєте цей талант, ви не лише будете допомагати іншим, а ви станете творцем власної реальності. Це позитивно відобразиться навіть на вашому житті. Ви станете сильніші, вміліші, сміливіші. А для інших людей це взагалі буде велетенським плюсом, бо ви зможете повернути їх до життя, повернути гармонію в їхнє життя. Завдяки вашій внутрішній емпатії ви зможете допомогти іншим людям завершити якісь болючі процеси і розпочати нове життя, перейти на новий етап, більш світліший та більш гармонійніший. Можливо, ви трішки обережні з розвитком цього таланту, бо карти радять вам не бути надміру обережними, не бути надміру повільними. Ви маєте цей талант, він допомагає іншим, він може допомогти розвинутися і вам. Тож не сповільняйтеся, не бійтеся, розвивайте його. Це буде плюсом і для інших, і для вас також.